До клубу переможців приєднується компанія «Viatris». І для отримання нагороди запрошуємо на сцену медичну представницю Центрального регіону, місто Київ, Ольгу Ящук та менеджерку із забезпечення якості лікарських засобів в Україні та СНД Олену Сопільняк. І ваша панацея! Прошу.
Вітаю, колеги! Нам дуже приємно отримати цю нагороду. Дякую вам за високу оцінку і визнання препарату ЕЛІДЕЛ. Це мотивує нас, як компанію Viatris, продовжувати впроваджувати дієві і якісні рішення для наших пацієнтів від маленьких до великих.
Доброго вечора, шановні колеги, партнери. Велика честь отримати для нашої компанії цю нагороду. Це велика мотивація для нас іти вперед, досягати нових звершень. І дякуємо споживачеві за вибір. Це, ми думаємо, достойний вибір. І слава Україні!
Дякуємо!